Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, чи можу я назвати якийсь такий репер у житті Московії, яка зараз проводить загарбницьку війну проти України, вбиваючи щодня практично дітей, немовлят, їх матерів. Ну, варварська країна, варварський дикий народ, про що я тут говорю постійно, і вони це підтверджують щоденно. Так от, кажуть, щоб я назвав якийсь репер, який би визначав ступінь їхнього падіння. Ну, я не буду говорити про моральне падіння. Моральне падіння ми бачимо. А було воно, це падіння? Ні, вони завжди такими були. Вони завжди такими були. Просто треба їм було дати можливість проявити власну сутність. От яка в них варварська, дикунська сутність закладена, вона була обмежена рамками закону, наприклад, в Радянському Союзі, страшними репресіями там, і все останнє, які приховували оцю дикунську сутність московитів-андрофагів. А на війні, коли цих обмежень практично немає, оця сутність проявляється в повній мірі. Але я хотів би сказати про економічну сутність цього народу, який фактично не здатний керувати державою в екстремальних умовах та й будь-яких умовах. Те, про що я кажу, що Радянський Союз це не був державою суто московитів-андрофагів. Вони були значно розбавлені набагато цивілізованішими народами, прибалтами, білорусами, українцями, молдаванами, євреями, грузинами, вірменами, азербайджанцями і так далі. А от коли вони стали варитися в власному соку, оце все їхнє й проявилося. Так от про економіку. В уряді Московії вчора заявили про те, що вони шукають, де вони будуть і в кого будуть закуповувати бензин.
Так. Ну, це заява, як на мене, надзвичайно вагома і визначальна. Тобто держава, яка називається бензоколонкою, яка є одним із головних виробників нафти, з якої виготовляється цей бензин у світі, одним з головних. І вона вимушена буде закуповувати цей бензин за кордоном. До чого вони дохазяйнувалися? Ну, це ж просто факт. Ну, оця заява, як на мене, то вона є визначальною саме у тому ж сенсі всьому. Оце варварський, дикий народ, який, ну, як ото жартують, що якби Путіна примусили керувати державою якоюсь, яка знаходиться в пустелі Сахара, то там би пропав пісок через певний час. І це дійсно так. <laughs> Якщо бензин пропав, ну, як на мене, ну немає нічого визначальнішого за оце повідомлення. Про це ж ніхто не говорить. Воно так пройшло, це повідомлення, і ніби його і не було, чи ніби то так і треба. Якщо ми хоча б трошки глибше копнемо, то ми побачимо, що це ж жах, економічний жах, який вказує на, ну, повну неспроможність цієї держави при наявності цих гігантських ресурсів забезпечити навіть власні потреби. Так, ну, все ж обладнання, оте всіх нафтопроводи, оці вишки з видобутку нафти, всі ці нафтоперекачуючі, газокомпресорні, всі ці станції, це ж все імпортне виробництво. Там же ж немає нічого московського, там немає жодної деталі. Ви перекрийте оце все, воно поки що працює. <clears throat> Але пройде час ще, і воно просто все зупиниться. І вже не буде не тільки бензину, але і нафти.